На цьому відео ти бачиш, як я виконую горизонтальну тягу з певною розкачкою, порушуючи техніку. Зараз я поясню, чи погано так робити, кому можна так робити, кому не можна, і поясню, для чого я це використовую. Коли виконання вправи не відповідає ідеальній техніці, ми це називаємо читінгом. Читінг використовують майже всі професійні бодібілдери, щоб збільшити навантаження на м'язи. Також читінг використовує дуже багато простих відвідувачів залу для того, щоб просто підняти більшу вагу. Але навантаження на м'язи при цьому буде меншим, тому що вони використовують читінг неправильно. Загалом читінг – це хороший прийом підвищення інтенсивності, який можна включати в тренування, але його можна включати лише тим людям, які знають, як його робити правильно, і знають, для чого вони його роблять. Стосовно новачків, для них читінг протипоказаний та малоефективний. Якщо вони роблять все правильно, в них хороший ріст буде і без читінгу. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.